Так, такий варіант. три двадцять у нас ширина цієї стіни, два шістдесят у нас висота стелі, труба на відстані двадцять сантиметрів від стелі, і ці верхні тумби тоді ми вішаємо на відстані двадцять сім сантиметрів від стелі і на тридцять сантиметрів тоді якоюсь, получається, на ці двадцять сім сантиметрів тоді доборною планкою перекриваємо, якщо якби воно буде різати око. Але більше всього, що воно просто та труба, вона заховається типу, за тумбами, їх знизу, коли ти ходиш, її просто взагалі видно не буде. Все. Так, значить, такий варіант на три двадцять розміщення. Тумби можна змінювати місцями, ну, тобто можна віддвинути далі плиту. Ну, в принципі, мені цей варіант подобається, що тут більша робоча поверхня, а тут від пенала відстань мінімальна, це сорок сантиметрів, тридцять сантиметрів зовсім буде мало. Ну і можна закінчити кутовим якимось відкритим закінченням, якщо тут у вас двері, бо я не зовсім зрозуміла. Ну, вартість розібраних тумб тридцять одна тисяча. Ну, знову ж таки, наша зборка – це десять відсотків, три тисячі, установка тоді рахується окремо, в залежності від складності. Ну, то вже, якби будете замовляти, то тоді ми підрахуємо, якщо потрібна буде наша установка. Ну, по кольору вам потрібно буде прийти вибрати, бо по відео дуже складно, звісно, ці кольори всі показати.